Вітаю, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал. Мене звуть Вероніка, і у цьому відео я хочу вам показати частинку свого саду. У мене в саду ще нічого не розцвіло, зате за моїм парканом цвіте такий величезний кущ форзиції. Їй тут років, напевно, з десять вона у нас росте, вона вже ось така дуже велика. Зараз вона ще не в повній своїй красі, їй ще потрібно трішки часу, щоб більше розквітнути, але, в принципі, вже тепер вона дуже красиво, яскраво виглядає. Цього тижня у нас переважно похмура погода, і вона своїми яскравими жовтими квіточками дуже сильно підіймає настрій. А зараз я вам покажу частинку свого саду. І розпочну з цієї клумби, тому що у неї найвища декоративність, так як тут найбільше хвойних рослин, бо переважно мій сад складається з троянд. Це у мене глаука глобоза на штамбі, а висота штамбу тридцять п'ять сантиметрів. Це просто неймовірна блакитна ялиночка, я її дуже хотіла і замовила собі її в якості подарунку на день народження. Росте вона у мене в саду вже другий рік. Цей золотистий ялівець, якщо я не помиляюсь, має назву Golden Joy. Його я замовляла разом з цією ялинкою, і він з маленького саджанця ось так вже розрісся. А цю тую я купляла на ринку в нас, і продавець сказала, що її назва Tiger Gold. Вона дуже класно змінює свій колір. Взимку вона така бронзово-оранжева, влітку вона така яскраво жовто-салатова. І зараз на своїх екранах ви можете бачити, який окрас в неї на даний момент навесні. А ось тут же розпускаються бруньки на троянді Акрополіс. Я її посадила восени. Дуже мені цікаво, як вона буде тут виглядати в цій клумбі. Думаю, поєднання буде непоганим. Це в мене пенісетум. Сорт я не підкажу, прикріплю зараз фото. У мене їх тут два, цей сорт і Black Beauty. Ось так він виглядає під час цвітіння. Тут в мене такий красивий ялівець варієгатний, назви не знаю, купляла також на ринку. Продавець назви, на жаль, не знав. Якщо хтось знає назву, то, будь ласка, підкажіть в коментарях. Він ось так темніє на зиму, міняє свій окрас. А влітку він зеленого окрасу з кінчиками кремового кольору. Це в мене другий пенісетум Black Beauty. Він цвіте суцвіттями такого темно-червоного окрасу. Фото з інтернету, бо, на жаль, в себе не знайшла сфотографованого, але він дуже пишно цвіте. Ще отут в мене росте така красунечка гортензія Sunday Fries. Місяць тому я її обрізала, і вона вже попускала ось такі бруньки. Це Барбарис Марія.
Теж дуже класний, дуже його люблю, такий жовтий, яскравий. Цей барбарис росте в мене в саду десь приблизно два роки. Купляла я його маленьким однорічним саджанцем. Насіялась в мене така мила мшанка. Вона мені дуже подобається, але спеціально я її, до речі, не купляла. Вона була в мене в горщику з якоюсь ялиною і сама отак от насіялась по клумбах. Тут в мене росте ще один барбарис, сорту якого я, на жаль, не знаю. Він такий не дуже високий, більш такої округлої форми. Його купляла моя мама на ринку, сорт не запитала. Тому я прикріплю фото, якщо хтось буде знати, то напишіть, будь ласка, в коментарях, який це сорт. А це в мене сосна Мугус. Вона так само росте два роки в моєму саду. Росте вона дуже повільно, в дорослому віці її максимальна висота мала б бути метри півтора. Красунчик барбарис Orange Rocket. Дуже люблю цей сорт. В нього красиве забарвлення, кущ гарної форми. Він швидко росте. Посаджений він в мене в саду в той самий час, що й барбарис Марія, а ось так він вже виріс. Ну, це, звичайно, високорослий барбарис, але я б собі з радістю посадила ще один такий. Тут в мене ялиночка Нідіформіс. Цього року взимку її трішки пошкодили мої песики, тому я була змушена обстригти її всерединці. І ось так вона зараз виглядає. Але думаю, що це нічого страшного, вона швидко відновиться і скоро буде знову дуже красивою. Завершується мій квітник такими красивими вівсяницями. Люблю цю рослинку. Ці кущики вже пора трішки постригти. Ростуть вони в мене на цьому місці приблизно рік. Вони прекрасно розростаються, безпроблемні рослини. А це в мене ялиночка Барі. Росте вона дуже повільно. На різних сайтах зазначено, що максимальна її висота два метри, але по швидкості її росту, я думаю, що це станеться не швидко. Росте ця ялиночка в моєму саду другий рік, а ось так виглядає цей мій квітник. В іншій частині саду в мене росте ось такий плющик. Він посаджений рік тому, тут один саджанець, він вже ось так розрісся. Поки що росте не швидко. Знаю, що з часом ця рослина, коли нарощує вже свою кореневу систему добре, починає швидко рости і інколи навіть буває агресивною. Знаю, що потрібно добре її потім в дорослому віці контролювати, часто стригти, але мені дуже подобається, як вона виглядає на паркані, як вона його може красиво заплести.
Це було моє обдумане рішення, я знала про це, перш ніж його садити, читала. Але я готова на це заради красивого вічно-зеленого паркана. Ще у мене під парканом росте бересклет Emerald Gold. Ось тут ще в мене росте такий красивий ялівець. Сорт, на жаль, не підкажу, тому що не знаю. Поруч з ним росте ялиця корейська Сільберлок. Замовляла її разом з Глаукою глобозою. Вона в мене молоденька, росте повільно. Бересклет Emerald Gold. Посадила я його десь сюди рік тому. В мене він посаджений з двох сторін біля такого великого каменю. Поруч біля нього я підсадила ще восени ось такий тис Елегантісіма. Оскільки це буде тільки перший рік, як він у мене росте, то сказати про його швидкість росту нічого, на жаль, не можу. В парі з бересклетом у мене тут ще росте такий красивий варієгатний барвінок. Цьому кущику в мене тільки рік на цій клумбі. Мені взагалі дуже-дуже подобається барвінок. Це абсолютно безпроблемна рослина, яка прекрасно розростається швидко та дуже легко розмножується. І купити її можна зовсім недорого. Це в мене вже інший квітник. Тут в мене росте жимолость біля моєї альтанки. Вона мала би бути вічно зелена, це сорт з таким жовто-білим цвітом. Але цієї зими її листя все-таки постраждало, і воно ось таке некрасиве зараз пожовкле. У цьому квітнику в мене росте така велика деревовидна півонія. Вона цвіте яскраво рожевим кольором. Фото я прикріплю. Їй десь тут вже років, напевно, більше, ніж десять. Це одна з найстаріших рослин мого саду, садила її ще моя бабуся. З іншої сторони альтанки у мене також росте жимолость. Це вже не вічно зелений сорт. Вона цвіте такими розово-жовтими квітами. Дуже красива ароматна жимолость, але, на жаль, на відміну від вічно зеленої жимолості, цю дуже полюбляє тля. Тому ця жимолость обов'язково потребує обробок від тлі. На цьому моє відео завершується. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у нових відео!